Сходять мої томати, дивіться. Не всі сходять, але трохи є. Десь то такі маленькі зайчики. Видно, що тут один сорт взагалі не зійшов. Другий зійшов, третій зійшов, четвертий гарно зійшов, прям всі в рядочок. П'ятий три штучки є, шостий трішки є, сьомого взагалі нема. Тут почали сходити. Це чері високі, а це високі, просто високі, це крупні томати. Ось. Я їх вже відкрила, щоб конденсат підсихав трохи. Ось сходять тут. Так, на іншому підвіконні трішки більші. Тут ці почали раніше сходити. Ось дивіться. Це у мене. А, це я розвернула, зараз подивлюся. Це низькі, середні, ну, середньопізні. Ось дивіться, як сходять. Бачите? Також не всі. Ось цей рядочок. А, ні, почав сходити ось також. Так. Ну, я думаю, в принципі, кожного по два, по три томата зійшло, та й буде нормально. Так, ось тут також зійшло тільки три штучки. Оцей зійшов дуже гарно під номером 5. Треба подивитися, що таке під номером 5. Подивіться, як він дружно весь зійшов. Капець. Це я тут тільки одного сіяла. Це, напевно, якісь бочечки, треба подивитися, п'ятий номер. Оцей гарно зійшов так само. Зараз гляну, який це номер. Десь, де я тут написала? А, 1, 2. Це низькі, ранні також. Ось в мене тут, бачите, написано. Так, гарно зійшли оці. 1, 2, п'ятий номер гарно зійшов. Тут зійшов тільки один поки що. Невідомо, що це таке. Це так само, зараз скажу вам. 6, 7, тут два сорта. Шостий, сьомий. Це також ранні низькі, але щось один тільки зійшов. Ось така в мене розсада в цьому році. Ну, щось буде. А тут я замочила, дивіться, насіння огірочка F1, щоб в тепличку посадити. Ось два види огірочків. Вчора ще дозамочила ось такий огірочок. Ситий тато F1, скоростиглий пучковий гібрид. Ось то. Ультраранній.
Який це пічний гібрид? Ага, так, період від сходів до початку плодоношення. Ого, 40 чи 44 дні так мало. Від сходів. Капець, ну це ж я хочу його попробувати. Ось я отут його замочила окремо, ось, бачите, насінинки. Ось, і тут іще в серветку замочила трішки томатів, ще не висівала їх. Балконне чудо золоте, ну, тобто жовтенькі такі маленькі томати. Також подивимося, що воно буде. Отут, якщо нічого не зійде, сюди томати посію ті, що я замочила. Треба буде помітити їх окремо, їх потрібно, напевно, буде посадити в якийсь контейнер просто. Ось, ну, а так, в принципі, результат непоганий. Ще посходили не всі. Зараз давайте глянемо, що таке номер 5 і що таке, вже забула, який там номер. 6, 7. Ні, 1, 2. Зараз глянемо, що це за томати так гарно зійшли. Так, дивимося на мої томати. Я їх тут ще й окремо трохи поскладала. Так, дивимося, який же ж це зійшов найкраще. Так, перший, другий треба. А, ні, п'ятий спочатку подивимося. Що ж таке п'ятий? Так, 12-й, 13-й. Ага, це не ці. Це не то. Ага, ось так, стоп. Зараз глянемо. П'ятий, так, це дев'ятий, це сьомий. Це який? А, це я взагалі не висівала. Так, це 26-й, сьомий, дев'ятий, 10-й, 11-й. Так, ці два я не висівала, значить, це не тут. І тут, напевно. Тільки не кажи, що це зійшли бананові ноги, бо я зараз обалдію. Так. Так, четвертий, третій, це який другий. Так. А, бананові це перший. Оце, напевно, п'ятий. Так, я так і думала, що це оцей томат. Загадка. Коротше, хто дивився мої попередні відео, де я висівала насіння, сортувала. <laughs> Коротше, казала, що в мене є такий пакунок <laughs> томату. Не знаю, де ми його... Ну, десь придбали, коротше. Ось отак він, ну, видно його, так він виглядає, дивіться. Такий пакуночок. Ось семена України.
Безрозсадний. Це такий, що можна сіяти прямо в ґрунт. Але я його через розсаду вирощую вже багато років. Я вже купила його. Він, до речі, до цього року купила його, напевне, в 19-му чи ще в 18-му. Він до цього, ну, строк придатності, бачите, ось до 23-го. І що я приколювалася, сміялася. Знаєте, зазвичай в пакетиках з насінням насіння дуже мало, там 2-3 висіваю щороку насінинки з одного пакунка, але зазвичай там, ну, 10 насінинок — це максимум. Ось, наприклад, в такого томата там 10 насінинок, ось в такого томата. Ну, тобто, в основна маса насінинок дуже мало кладуть в пакетик. Бачите, ось тут, наприклад, зовсім мало насінинок. Король ранніх якийсь. А це пакет, я не знаю, придбали ми його не за великі гроші, я вже не пам'ятаю за скільки, ну, як звичайне насіння. <laughs> І подивіться, скільки тут насіння. Подивіться. І це я вже саджу його третій рік. Дивіться, скільки тут насіння. Повно просто. Тут мені вистачить весь город засіяти. І кожен рік його сій, кожен рік він проростає ідеально. П'ятий. Оце він, ось. Дивіться. Оце він. Зійшов найкраще зі всіх томатів. Всі насінинки. Я його ще й багатенько сійнула туди. Зазвичай я беру 3-4 насінинки кожного сорту. Так, сортів 20 і виходить у мене і так забагато томатів. А тут я думаю, та він уже строк придатності в нього вже скоро закінчиться, він у 23-му році закінчиться. І думаю, та, коротше, сійну, там, напевне, зійде пару штук. А він взяв і зійшов весь. Подивіться, наскільки якісне насіння. Дивіться, ультраранній сорт томатів. Від сходу до дозрівання 3 місяці, 85-90 днів. Кущ висотою 30-50 см. Бачите? Зовсім невисокий кущ. Плоди червоні, круглі, з легкою ребристістю, масою 80-100 грамів. Гарного смаку. Можна вирощувати в відкритому ґрунті і розсаду. Ну, я через розсаду. Ось. Для вживання в їжу плоди і для консервування. Ну, тут по-українськи було написано, зверху я відірвала. Ось ідеальний, бачите? Ви подивіться, скільки тут насіння і який томат. Це не реклама, я взагалі поняття не маю, де я його придбала. Ну, коротше, томат загадка для мене <laughs> залишився загадкою. Так, і ще подивимося оцей.
Також зійшли чудово. Тут два сорта. А, один, два. Ну, я так і думала, це бананові ноги так само сходять гарно. Ось бананові ноги. Отакий от сорт, ось перший. Ось до три насінинки як сіяла, а може й чотири сіяла, четверта не зійшла. Ну, коротше, зійшов гарно. Оце перші бананові ноги, а це другий номер. Зараз я скажу, який це. Так, другий. Який в нас другий? А, ось до. О, то це гарний томат. Гордість застілля. Також зійшов, дивіться, як гарно. Гордість застілля у нас ранній. До начала дозрівання 65 днів. Стебель дуже крупний плод масою 300 грамів. Малинового кольору. О, супер. Ну, це супер. Це мені дуже подобається, що зійшов так гарно цей томат. Так, а ну, що в нас там ще? Це я не пам'ятаю, що це у мене, блін. Так, зараз хвилинку, ну давайте глянемо. Так, а тут у нас з 13 по 19. 13 перший. Я просто розвернула, то буду рахувати і справа наліво. Розвернула ящик, я маю на увазі, але початок звідси, значить 13, 14, 15, 16, 17, 18 зійшов гарно. 18, дивимося. І 13, 18 і 13 зійшов чудово. 18 і 13 дивимось. Так, це ми сюди покладемо. Так. Шукаємо 18 і 13. Це не то. Отут, напевне, 18. Ага, 13 це був томат Клондайк. Ось отак. 13. Так. Середньостиглий. Низький виходить. Низький, середньостиглий. 13. Крупні, вагою до 600 грамів. Ого. Плоди яскраво червоного кольору, невибагливі, стійкі до фітофтори, універсального призначення. 13. Оце супер томат. Треба, до речі, його тут поставити. Все одно це вже насіння останнє у мене від нього. Так що вже такого в мене і немає. І які я ще казала? 13 і... А, 18. А ну дивимося, що в нас по 18-му. Де у нас тут 18-й гарно зійшов? 18-й. Що це? О, супер! Дуже круто. Це томат Айсан F1. Так, середньопізній, великоплідний томат.
Так. Рослина потужна, компактна, добре розвинений. Захищає так. Чистовий апарат захищає плоди від сонячних опіків. Плоди круглі, м'які, середня вага плоду 220-250 грамів. Плоди насичено помаранчевого кольору. Тривалий час тримаються на кісті, без втрати смакових і товарних. Оце, до речі, я в тому році втратила, поза тому висівала дуже класний томат, мені дійсно сподобався. І він довго зберігається. Коротше, супер, оце 18-й зійшов. І 19-й, до речі, також зійшов. Це, напевне, оце. Да. Оце, до речі, ось 19-й. Хто дивився попереднє відео, це ми коли купляли парничок, це був подарунок в парничку. Знаєте, такі парнички розтяжні на таких дугах пластикових. У мене на каналі є на моїх попередніх сезонах. Ось, оце такий томат нам дали в подаруночок. Один, і ось тут ще один є, ось 25-й, так само ось це дали нам подарунок. І він зійшов, дивіться. Значить, новачок. Середньоранній, універсальний сорт, відкритого для іспиту, так, в свіжому ЦТТТ. Значить, низькорослий, 50 см, 100-127 днів. Значить, маса плодів 70-150 грамів. Так що оце він, новачок. Ось до він. Ось до він. Бачите, останній ось. Зійшло два штучки. Може, ще зійдуть, не знаю. Я вже там порилася, але щось немає. Тут сходить ось ще один. Сходить 14-й, он два вже зійшло. 14 і 15 зараз глянемо ще. 14 і 15. 15 це сходить. Томат легінь. Ось до томат легінь. Кущ висотою, це короткоплідний, так. Ну, короткий цей. І 14-й кущ. Це томат наднепрянський. Ось, можете почитати. Так що, в принципі, непогані всходи. Ще, я думаю, дозійдуть. Довго сходять у мене в цьому році. Значить, вже скільки це? Вже пройшов тиждень, навіть трохи більше, вже днів 8 чи 9 пройшло, як почали сходити. Ну, нічого, вони своє наженуть. Так що, друзі, дякую всім за перегляд. Надію, що вам було цікаво. Мені самій було цікаво, я при вас все подивилася. Всім пока-пока. Гарних всім врожаїв.
А, ні, давайте ще глянемо цей, чи зійшов. 25-й, це так само був в подарунку. Це биче серце рожеве. Це той, що в подарунку, 25-й. А ну давайте йдемо дивитись. Це у мене на іншому підвіконні, це ось тут. Високі, да, 20-26 у мене помічено. Так. І я його не розвертала ще. Значить, починаємо звідси. 25-й нам треба, значить, це передостанній. А ну, давайте порахуємо. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Все правильно. Значить, це 26, 25. Ось він один ось зійшов. Фокусується воно чи не фокусується? Ось. А саме краще зійшов. Зараз дивимось. 20-й, до речі, взагалі не зійшов. А ну давайте я принесу сюди і подивимось. Так, принесла. Дивимось. 20-й не зійшов. А ну давайте глянемо. Десь що таке у нас 20-й не зійшов. Може ще зійде, але може вже і не зійде. 20-й, це який? Це 22-й. Ага, ось до. О, блін, шкода. Томат оранж. Ай, блін. 20-й. Це тут уже нічого й нема, да. Коротше, тут він мав зійти, ну щось він не зійшов. Так, 21-й зійшло 2. 21-й у нас ось до високий бичаче серце. Зійшло 2. Ну, неплохо, це добре. Так, 22-й. Так, це 20-й, 21-й, 22-й. Тут бур'янець ось ще виріс. Так. А як це так? Ага. Значить, 21-го зійшло 3, 22-го зійшло 4. Зійшов гарно. 22-й король королів. Ось отак називається. Середньоспілий, високий. Зійшов. Молодець. 21, 22 зійшов, 23 зійшов ідеально просто 5 штучок, як садила. Всі зійшли 1, 2, 3, 4, 5. Бачите, це тут, де я сірничок поставила, це я відмітила, який у мене іде сорт. Це у нас 23-й. 23-й це у нас томат фіолетове серце. Подивіться, який він. Можете почитати про нього, поставити на паузу. Ось він отак виглядає. Супер. 24-й зійшов, 23-й зійшов ідеально, 24-й.
24-й зійшло 3. Це у нас помаранчевий тато. Ось так виглядає. Також зійшов. Ну і 25-й зійшов поки що один подарунковий. І 26-й. А де 26-й? Десь пропав у мене безвісті 26-й. Так, а 26-го я поки що не бачу. Так, де він там? Той 26-й. Може, я його і не... А, ось до 20. Що він сюди попав? Не зрозуміло. Назва, звісно, ну його в баню. То й добре, що він і не зійшов. <laughs> Тільки одна насінина зійшла. Ну, це я ще купувала раніше. Дивіться, цей томат, він ще з 2016 року, він закінчився срок придатності у нього у 2020 році. Бачите? Ось, отак він виглядає і все одно зійшов. Один зійшов, може там ще дозійдуть. Але з такою назвою томату, то краще б він не сходив. О, коти гуляють, чуєте? Коротше, оце він. Все. Ну, ось такий в мене сьогодні огляд, що посходило, що не посходило. До речі, чері погано поки зійшли. Там окремий ящик є, на початку відео показувала. Ну і погано зійшли оці. Ай, шкода. Шостий, сьомий. Шостий, сьомий, бачите, зійшов тільки один. Зійшов тільки один. І причому зійшов один із шостого. Ну, давайте глянемо, що таке шостий, сьомий. Так. Це окремо. Сьомий. Це в нас що? А, та. Це балконне чудо, йому вже 150 років. Он. З 16-го він, коротше, в нього строк придатності закінчився, і він, я думаю, і не зійде. Так, але шостий один зійшов. Давайте шостий глянемо. Що таке шостий? Де це там той шостий? Так. Так, це не то. 12-й, сьомий. Тут, напевне, не зрозуміла. Це я сюди. А, ось тут я вже поклала. Зараз хвилинку. Шостий. Давайте глянемо. Один тільки шостий зійшов. Так. Четвертий. Так, 4, 2, перший, п'ятий. А, ось до шостий. Отакий він. Томат Інкас. До речі, дивно, що він, ну, погано зійшов. Може, ще зійде F1, бачите? Ось. Інкас, ну, такий для консервації він класний, ну я не знаю, чого він так погано зійшов. Шостий, поки що тільки одна насінина зійшла. Ну все, друзі, всім дякую за перегляд тепер точно. Всім пока-пока.